Що тебе Франківщина по сей день пам'ятає, і служба безпеки і управління обходить 300 метрів далі, бо так їх ще не стригли, як франківських тих овець в Коломиї і в косові розумієте? І як думаєте, де це селишок войнівки? Маїлки прапор. Забув, що він з контори, і пішов теж у ВСП. І от вони всі там зібралися, дімо Місюка вдягнули в стару шурочку, дали йому кошечок, червоні шапочці. Знаєте, щоб всі думали, що Ну хто там подумає, що там мільйон рахують, заборонені речі перевозять, покривають злочини камбатів, камбрігів. Зараз напрямки Запорізький Покровський за недотриманням статуту. В першу чергу там ВСПшники мали б бути цілодобово за алкоголізм в Ровінському полігоні, Яворівському, там ВСПшники мали б сидіти цілодобово. Діма Місюк разом з цією своєю конторською компанією, вони займаються чим, на мою думку, просто обкладанням всіх. Даниною. Левченко це на рівні всієї України з Кавказом прикривають, покривають в інтересах ФСБ. Левченко далі залишається на посаді. Чи його така кількість слуг народу тримає, що вище керівництво країни і спеціальні служби свідомо допускають, щоб він шкодив і знищував службу правопорядку. Далі буде.